Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Акцію протесту влаштували жителі Івано-Франківська під стінами готелю «Дністер». Вимагають у власників відновити попередній вигляд пам'ятки архітектури. Саме тут проголосили акт злуки. Звідси у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому стартував ланцюг єдності, який об'єднав усю Україну. Тут жив Грушевський та Петлюра. Готель реконструюють сім років. За цей час тут суттєво змінили фасад, добудували два поверхи та залишили склопакетами колони, зашили склопакетами колони, які колись були частиною вулиці. З подробицями Ірина Тимчишин.
дев'ятнадцяте жовтня вісімнадцятого року. А це фотографія з двадцять восьмого вересня вісімнадцятого року. Це вже перебудований дах і вже постає вежа. Теж видозмінена. І взагалі не було проекту.
Ростислав – один з активних захисників Дністра. Саме в цій історичній будівлі проголосили акт злуки. Звідси тисяча дев'ятсот дев'яносто першого стартував перший ланцюг єдності, який об'єднав всю Україну. Чоловік констатує, в будівлі змінили дах, добудували два поверхи. Склопакетами зашили колони, які були пішохідною частиною вулиці. Більше сотні років тому цей готель звів відомий віденський архітектор Фредерик Януш. Це не просто пам'ятка архітектури місцевого значення, це історична споруда.
Він прихистив всіх очільників У Ен Ер, ЗУНР. Тобто, ну, тут важко назвати якусь особу з державотворців того часу, яка би тут не жила. Е, і те, що тут був проголошений цей акт злуки.
Остап – архітектор, показує копію оригінального проєкту першого поверху цього готелю. Каже, усі документи збережено, тому відновити будівлю в первісному вигляді було неважко.
І саме от тут є риси, ось ці сама колонада, прохід. Якби вона була, якби архітектори грамотно до цього підійшли, це була прекрасна місцина з такою перспективою і фотозоною, яка би навпаки тільки додавала.
Натомість власники за рахунок автентичних колон збільшили площу першого поверху готелю. Три роки тому будівлю здали в експлуатацію. Міська влада реконструкцію не контролює. Каже, проєкт погоджували в Держінспекції архітектури та містобудування у Києві. По областях ці структури поскорочували понад чотири роки тому. Компанія «Надія», власниця готелю, змінювати в ньому вже нічого не хоче.
Будівельні роботи, які проводились по відновленню даної будівлі, проходили згідно затвердженого проекту і наданих дозволів. Органами Держархібудконтролю декілька разів були проведені перевірки дотримання цих норм і жодних зауважень не було надіслано нам.
Містяни не перший рік виходять на акції проти вбивчої реконструкції готелю. Антон проводив одинокі протести.
Коли я перший день збираю підписи, до мене підходять, кажуть: хлопче, можемо тобі влаштувати квиток в армію, так ніби це якесь прокляття.
А потім от будівельні роботи, може щось упасти на голову, будь обережним.
Під стінами Дністра сотні івано-франківців вимагали повернути первісний вигляд історичній пам'ятці. Два роки тому власники, які перегородили прохід вулицею, обіцяли зняти скляну загорожу між колонами та не дотримали слова. Мерія після тиску містян на готельєрів готує позов до суду.
А якщо ми відступимо, якщо громадськість дозволить відібрати, дослівно відібрати в себе простір, простір для життя, простір для існування, тоді вже навіть важко уявити собі, які наступні будуть кроки забудовників цього міста.
Івано-франківські активісти готові боронити власну історію. Скаржаться, не лише російські ракети знищують історичну спадщину, а й українська корупція та бездіяльність чиновників. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти I C T V, Єдині новини.